В Україні день жалоби за загиблими у Кривому Розі. 4 квітня російська армія поцілила балістикою з касетним боєприпасом по житловому кварталу. В результаті удару вбито 18 людей, 9 з них діти, 74 людини поранені. Терористичний акт Росії, спрямований проти цивільних українців, засудив увесь світ. Хронологія цього трагічного дня для Кривого Рогу та для нашої країни у репортажі Олени Мендалюк далі.
Всі 200?
Идите, пожалуйста, там девочки тоже, все там. Помогите.
Мальчик маленький, мальчик маленький. Только что дышал. На руке что-то вот здесь.
Кривий Ріг. Перші хвилини після російського удару. Перехожі, патрульні та медики намагаються врятувати кожне життя.
Нет, я не слышу вообще. Я вообще не слышу. Ира.
Реанімаційні заходи не увінчалися успіхом. Трирічний Тимофійко став наймолодшою жертвою російської армії. Ворог прицільно вдарив балістикою по житловому кварталу. Снаряд упав поблизу дитячого майданчика. Навмисно використав касетний тип боєприпасу, щоб вразити якомога більше цивільних. Росія убила 9 дітей. Радиславові було 7. Стільки само дівчинці Арині. Загинув 9-річний Герман, 15-річний Микита та його ровесники Аліна й Данило, 16-річний Костянтин та 17-річний Микита. 4 квітня ворог забрав життя 18 криворіжців. Через удар балістикою поранено понад 70 людей. За життя ще двох дітей борються медики. Їх екстрено евакуювали до Дніпра. Пацієнтам 4 та 7 років.
Дівчинка менш тяжкі травми отримала, проте вона досі залишається важкою. Вона вже в свідомості. Хлопчик 4 років поки що залишається у важкому стані. У нього більш тяжкі ушкодження. У нього ушкодження печінки, селезінки, шлунка, кишківника.
Серед дорослих пацієнтів 15 у важкому стані. У прогнозах лікарі стримані щодо стану двох жінок. Вони в реанімації, ще один чоловік у комі.
Осколкові, уламки, каміння, які вилітали при взриві, з пошкодженням кісток, пошкодженням тулубу, органів, внутрішніх органів, декілька ділянок тіла.
На дитячий майданчик люди продовжують нести квіти, іграшки та запалюють свічки в пам'ять про загиблих дітей.
Чули дуже добре все, що відбувалося. Просто прийшли вшанувати пам'ять.
Ну, як мати, ну, невимовний біль, тому що, ну, будь-хто з нас може бути на цьому місці, не дай Боже.
Навколо тривають ремонтні роботи. Касетні снаряди розлетілися на кілька десятків метрів. Понівечені багатоповерхівки, бізнес та інфраструктура. Постраждалі беруться лагодити власні оселі.
Почали трошки брати себе в руки, щоб дитину ще сильніше не лякати. Прийшли до тями та почали трошки, ну, першим ділом стекла вбирати, розгрібати все, що попадало.
Уже все разбито. Вибиті вікна, рама, міжкімнатна дверь тоже с мясом вырвана. Ну, так. Ну, приехали, конечно, с ребенком. То десь до 12:30 мы получали тут стройматериалы, завезли, и сейчас они там ставят вікна. Ну, конечно, шок был. Особенно дети.
За загиблими у Кривому Розі оголошено триденну жалобу на знак солідарності. Українські міста від західної і до східної частини теж у скорботі та вшановують пам'ять жертв російського терору. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.